Російські пропагандисти у паніці. Війська країни-окупанта зазнають невдачі на Запорізькому напрямку. Фронт сиплеться просто у них на очах. І це вже не можуть приховувати навіть так звані путінські воєнкори. Де саме загарбники отримали прочуханки від Збройних сил України, покажу на карті просто зараз на каналі Сейчас. Це вже не сила тримати в таємниці. Російські так звані воєнні кореспонденти в унісон у своїх телеграм-каналах пишуть, що їхня федерація втрачає території, а їхній фронт на Запорізькому напрямку розвалюється вщент. Так, Росармія вже ледь тримає тимчасово окуповане село Роботине на півдні. Зацитую мовою оригіналу істерію служителів кремлівських методичок. «Работино сдано. Как я уже ранее писал, развал нашего фронта на запорожском направлении продолжается. Работино, Пологовский район, Запорожская область, Россия. Прямо сейчас населенный пункт переходит под контроль вооруженных сил Украины». Ще один самоназваний воєнкор Катінок пише, зацитую. Запорізький напрямок. Противник продовжує спробу обходу населеного пункту Роботине зі сходу, а також намагається зачепитися за північну частину селища, звідки вийшли російські війська. Південь і центр Роботино під контролем ЗС РФ. Збройні сили України сидять у прилеглих до Роботина посадках. Кінець цитати. Тим часом аналітики Deep State оновили інтерактивну онлайн-мапу бойових дій в Україні. Роботино, згідно з картою, перетворюється на сіру зону. Статус території нині невідомий, загальна площа 20,11 квадратних кілометрів. Українське міністерство оборони офіційно заявило, військові мають успіх у напрямку південно-східніше Роботиного Запорізької області. Там наразі триває планова бойова робота. Про це заступниця голови відомства Ганна Маляр повідомила у себе в телеграм-каналі. Процитую. Наші підрозділи мали успіх в напрямку південно-східніше Роботине та південніше Малої Токмачки Запорізької області. Ворог намагався повернути втрачене положення східніше Роботине Запорізької області, але безуспішно. В Роботиному наразі триває планова бойова робота. Ну я ж скажу більше. Успіхи української армії на Запорізькому напрямку провокують справжню паніку серед російських військових. Про це свідчить оприлюднений у соцмережах уривок перехопленої розмови окупантів одного з підрозділів, які все ще намагаються утримати позиції у Роботиному. Почуймо.
Прошу, помогите! Прошу вас! Помогите!
Російський загарбник, якого кинули в пекло фронту на призволяще, благає про допомогу. Він буквально вимолює командування про бодай якусь допомогу. Судячи із тремтячого голосу, ситуація для Збройних сил Федерації там справді може виявитися критичною.
Своєю чергою у Інституті вивчення війни зазначають, що просування наших сил оборони у районі РОБОТИНОГО і УРОЖАЙНОГО наочно демонструє, наскільки українські війська виснажили оборону окупантів на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Ось що аналітики зазначали напередодні. Пряма мова. Нещодавнє просування ЗСУ на північ і північний схід від РОБОТИНОГО, 10 кілометрів на південь від Оріхова, та на Мелітопольському напрямку можуть дозволити українським силам почати діяти в районах поза найщільнішими мінними полями. Якщо райони навколо другої російської лінії оборони дійсно заміновані менше, то це, ймовірно, сприятиме швидкому просуванню України. Однак Інститут вивчення війни не має можливості оцінити щільність чи глибину російських мінних полів. Кінець цитати. Ну, які ви б могли дати оцінки поточній ситуації на півдні? І як скоро Роботине зможе знову остаточно опинитися під синьо-жовтим стягом? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, не забудьте про свою вподобайку та підписку на YouTube канал Сейчас. Нову порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд.
На Росії все стабільно. Бавовнило вночі, бавовнить і вдень. В БНР чутно хлопки, а між Голою Пристанню та Скадовськом – аплодисменти. Також в ЗМІ просочилися фото палаючого бомбардувальника РФ. А про всі подробиці прильотів в Росію розкажу я, Софія Кожевник, просто зараз на каналі Сейчас. Не перемикайтеся, адже далі гарячіше. До Білгорода вдень завітали залізні птахи. Губернатор Білгородської області РФ В'ячеслав Гладков заявив, що на підльоті до міста було збито 12 повітряних цілей. Наразі встановлюється інформація щодо пошкоджень та постраждалих. Проте одразу після хлопків у білгородському небі користувачі почали публікувати відео із задимленнями в місті. Проте пізніше росЗМІ почали, як завжди, заспокоювати місцевих і заявили, що пожежа ніяк не пов'язана з атакою БПЛА, а просто в одному з районів міста горіли шини. Віримо?
Ты снимаешь?
Пізніше Міноборони РФ повідомило, що було збито ще один безпілотник, який летів на Білгород. Кажуть, що постраждалих та руйнувань немає. Проте це не всі новини Запорєбріка. Пам'ятаєте, як 19 серпня в мережі ширилася інформація, що невідомий БПЛА вдарив по аеродрому в Новгороді. Тоді Міноборони РФ повідомило, що атаку відбили, але був пошкоджений один з літаків.
Сьогодні в РосЗМІ показали, як горів російський бомбардувальник Ту-22М після удару дронів по військовому аеродрому в Сольцях Новгородської області. На фото видно, що центроплан літака повністю знищено вогнем, адже на кадрах видніється лише його носик, а все інше охоплене полум'ям. А це вже 100% незворотня втрата доволі цінної для ворога машини. Справа в тому, що хоча орієнтовна кількість Ту-23М3 у РФ на папері значиться у районі 60 одиниць, далеко не всі з них знаходяться у льотному стані. Зважаючи на розмір полум'я, можна припустити, що літак був заправлений, а значить, атака заскочила ворога під час підготовки до зльоту. До слова, саме цей військовий літак був носієм ракет Х-22 та Х-32, а також здійснював вильоти для бомбардування оточеного Маріуполя багатотонними бомбами. Неспокійно було і на тимчасово окупованій росіянами території, що на Херсонщині. В ЗМІ шириться інформація про дуже гучні вибухи між Голою пристанню та Скадовськом. Росіяни запевняють, що ППО відбила всі атаки і влучань немає, проте відео та фото, які ширяться в мережі, говорять зовсім про інші речі. Також на Росії випадково вибухнув черговий комплекс автономного спостереження «Муром П». Напевно, хтось знову покурив не в тому місці. Але в РосЗМІ замовчують цей інцидент і роблять вигляд, що нічого не сталося, як завжди. До слова, Муром П призначений для цілодобового дистанційного відеотепловізійного спостереження, контролю та охорони відкритих ділянок місцевості, підступів, периметрів та шляхів пересування до об'єктів. Також в росіян стало на ще одну станцію Поле-21 менше. В Головному управлінні розвідки України показали відео, як знищують надсучасну станцію радіоелектронної боротьби росіян. Цього разу аеророзвідники ДПСУ знищили станцію на Луганщині неподалік від Сватового. Нагадаю, Поле-21 глушить сигнали супутників в радіусі 25 кілометрів. Росіяни розставляють такі модулі серед цивільної інфраструктури, щоб ловити сигнали, по яких орієнтуються літаки, ракети, артилерія та БПЛА. Але чомусь вже вдруге станція із завданням не впоралася. А як ви думаєте, куди загадковий залізний птах залетить наступного разу? Пишіть свої думки в коментарях та підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові випуски.